У цьому відео поговоримо про мішковий пилосос Hoover. Щиро запрошую. Сучасні пилососи Hoover мають удосконалену систему очищення. Завдяки герметизації системи всмоктування і всього корпусу, пилососи Hoover дуже ефективні. Додаткові насадки та аксесуари серії H-Energy сімсот кріпляться фіксаторами, а це гарантує, що кожен елемент пилососа залишається на місці під час роботи. Перевагою моделей Allergy є ручка з можливістю регулювання потужності пилососа. Таким чином можна регулювати потужність всмоктування без необхідності повертатися до самого пристрою під час роботи. Щітка для чищення щілин два в одному розташована на ручці. Просто від'єднайте трубку, щоб скористатися нею. Це займе менше трьох секунд. Рівень шуму пилососа Hoover серії сімсот всього шістдесят чотири децибели. При такій тихій роботі ви можете вільно розмовляти зі своїми рідними. На самому пилососі є електронний регулятор потужності всмоктування. Це робить його надзвичайно легким. Ви можете налаштувати потужність пилососа відповідно до своїх потреб. Крім того, ви можете обрати один з двох режимів роботи. Ручний режим, коли ви можете самостійно вибрати потужність всмоктування пристрою. Автоматичний режим, коли завдяки використанню розумного датчика можна регулювати потужність під певну поверхню. Завдяки цьому рішенню прибирання будинку відбувається значно легше і веселіше. Пилосос високого класу очищення має фільтр HEPA, що легко миється. Фільтр можна мити під проточною водою. Після висихання він як новий. Всередині пилососу встановлено інший фільтр, який захищає двигун, щоб він якомога довше залишався у робочому стані. Оригінальний мішок виконує роль додаткового фільтра, адже він зроблений з матеріалу, який утримує всередині всі алергени, пилових кліщів та бактерії. Крім того, в моделі Allergy мішок виконаний з використанням технології активованого вугілля, що перешкоджає розмноженню мікроорганізмів, бактерій та вірусів. Надзвичайно практичним рішенням є безконтактна система очищення мішків. Для цього просто візьміться за ручки і натисніть червону кнопку. Весь мішок потрапляє прямо у смітник. Пилососи серії Hoover H-Energy сімсот доповнені такими аксесуарами. Універсальна щітка килим-підлога. Повзунок на щітці дозволяє змінювати налаштування.
Спеціальна насадка для паркету Parquet Extra Care, оздоблена м'якою щетиною для комфортного очищення твердої підлоги. Зверніть увагу на колеса. Вони виконані з м'якого фетру, тож навіть коли ви сильно натискаєте щіткою на дерев'яну підлогу, колеса не залишають слідів. Міні-турбощітка, завдяки якій власники собак і котів можуть легко очистити дивани, ліжка, крісла, килими та будь-які покриття від шерсті тварин. Міні-турбощітка легко відкривається, і ви можете видалити шерсть або волосся, що намотується навколо валика. Деякі моделі мають міні-турбощітку, яка збагачена іонами срібла. Це дуже практичне рішення. Навіть якщо бруд залишається на щітці, це не призведе до розмноження шкідливих бактерій. Щітка для чищення щілин два в одному, що завжди під рукою. Щоб продемонструвати потужність пилососа, проведемо невеликий тест. І ще одна важлива річ. Бренд Hoover є частиною найбільшої у світі групи побутової техніки Haier, яка вже понад чотирнадцять років є найбільшим виробником побутової техніки в усьому світі.